Так, мої вітання, друзі. Якщо ви дивитесь це відео, ви шукаєте метод боротьби з такими шкідниками, як оси. Бачите, вон вона. Зазвичай ви що робите? Берете дихлофос, задуваєте такого типу чи іншого якогось такого, задуваєте їх і чекаєте такого ефекту, доки всі особи попадають без ознак життя. Але є інший метод, зараз покажу. Маємо стареньку хатку глинянку, да, в якій вони зробили нірку. Воно показую. Вон отвір. Отам вони живуть. До цієї нірки ставимо липучечку такого типу, да, клеєву від гризунів. І бачимо ефект. Всі, всі, всі. Можливо, ще не всі, ще там трошки літають. Вон вони. Всі приліпилися на неї. Хтось ще шевелиться, хтось вже відшевелився. Але результат бачимо. Бачите, який гарний результат. Скільки їх було там. І всі вони вже тут. Можна кілька штук, можна одну, ну, дивитися по тому, як воно буде. Тільки єдине прохання, коли ви поставили липучечку, так, поставили метрів 5 від неї, бажано нічого не робити, не ходити, тому що вони дуже активно вилітають зі свого помешкання і намагаються врятувати тих осіб, які приліпилися. Тим самим приліплюються нові особи і далі, далі, далі. Так що пробуйте, рекомендую такий цікавий метод. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, будуть нові відео дуже цікаві з моїми різними методами, способами і взагалі лайфхаками по життю. Дякую за увагу.